Привіт усім з східного Онтаріо. У мене сьогодні сонячна погода, потихеньку топить сніг, вчора був шторм. Сніг такий, що вищий рівня мого вікна в автомобілі. Але будемо говорити сьогодні з вами про щось інше. Ну, я по часу наближаюся до року, до року прожитого в Онтаріо. Перед цим я прожив рік в Квебеку і поділюся своїми висновками, своїми спостереженнями про різницю між цими двома провінціями. Зразу зроблю спойлер. Квебек мені подобається набагато більше. Я дуже хочу повернутися назад в Квебек. Там є, звичайно, що мінус, це французька мова, але, але ця провінція, вона набагато соціальна, скажімо так. Онтаріо – це більш бізнесова провінція, і тут все зроблено для того, щоб висасувати гроші з кишень людей. Тут, тут просто, тут просто як в Америці, тут дуже все таке америк-, американізоване. Квебек, вона більш соціальна провінція. Значить, е, був такий випадок в мене в, на початку, коли я сюди приїхав. Е, я так просто розкажу, це так для людей, які, які переміщаються між провінціями. Я розкажу один такий досвід, який я е, е, при переїзді зловив. Значить, у мене був, було посвідчення квебекське водія, і е, я його не так легко отримав, як в Альберті. Мені прийшлося здавати екзамен практичний, екзамен теоретичний, але не факт. Це не то, що я хочу сказати, не суть. Е, я коли переїхав в Онтаріо, в Онтаріо діє закон, що якщо твоє посвідчення водія, яке ти хочеш обміняти з іншої провінції на онтарійське, якщо воно не має двохрічного терміну, тобто твоє посвідчення водія молодше як два роки, то тобі дають неповне посвідчення водія, ти обмінюєш на неповне, в моєму випадку це було джі два, джі два, І потім для того, щоб отримати повне посвідчення водія, ти маєш здати практичний тест. Тобто я здавав, е, виходить, що <laughs> я здавав тест, е, коли приїхав в Квебек, коли обмінював своє українське посвідчення водія, я здавав теоретичний тест, я здавав практичний тест, і потім через рік після переїзду в Онтаріо, Онтаріо <laughs> мене зобов'язало через те, що у мене не двохрічні квебекські права, знову ж таки здавати е, ще один практичний екзамен уже тут в Онтаріо. Добре, це такий невеличкий вступ, е, на що я просто хотів, щоб люди звернули увагу, є, бувають такі нюанси. Значить, е, другий момент, <laughs> що таке, що таке Квебек і що таке Онтаріо. В, наприклад, Квебеці є така, є такий сервіс, він називається САК. Це по-українському аналог МРЕО. Організація, яка займається посвідченнями водія. І там може бути в тебе онлайн-кабінет от цього САКу, і ти можеш мати там доступ до всяких різних там виписок, даних про твій файл. Там. Наприклад, коли я влаштовувався на роботу в Квебеці, в Онтаріо, то е, моя фірма, так як вони, в мене робота була пов'язана з постійним водінням на е, автомобілі компанії, вони в мене запросили так званий е, police record, напевне, що. Ну, я не пам'ятаю, як це точно називається, чи drive record воно називається. Такий запис про всі мої випадки, чи в мене чисті випадки, чи нема в мене ніяких там е, Д Т П. І я зробив це в цьому САК Click в онлайн-кабінеті, я зробив це безкоштовно, це просто там треба нажати кнопочку, воно формує пі ді еф-файл, як дуже схоже до нашої Дії української, і ти отримуєш цей файл. В Онтаріо, коли ти це робиш, по-перше, в Онтаріо немає онлайн-кабінету, тобто вони не створили такого сервісу, де можна в онлайні мати доступ до свого файлу водійських прав, це перше. По-друге, коли ти хочеш зробити просто виписку на якісь е, документи, витягти, це все коштує гроші. І здебільшого дев'яносто відсотків всяких різних запитів, якихось довідок і тому подібне, тут просто коштує грошей. І, і це, скажімо так, неприємно, <laughs> якби відкласти, заробити гроші тут е, дуже непросто. Потім е, друга така, е, такий нюанс – це вартість оренди і вартість нерухомості. В Квебеку нерухомість дешевша приблизно на тридцять відсотків приблизно. Я так тридцять-тридцять п'ять. Ну, для прикладу, я живу в невеличкому містечку, я живу в даунтауні невеличкого містечка, І я знімаю квартиру за... В мене, в мене так півтора кімнати, можна так сказати, в старому будиночку. І це таке маленьке містечко, п'ятдесят тисяч жителів, до Оттави сто кілометрів, до Монреаля сто кілометрів. І я плачу тисячу чотириста доларів в місяць. Плюс я маю ще платити всякі оці білси. Звичайно, що, ну, єдине, що включено в тисячу чотириста доларів в мене, це е, газ, газове опалення, і я за нього не плачу, воно в мене безлімітне. Е, все інше я мушу платити, і вартість, вартість життя тут, вартість житла тут, вона дуже сильно б'є по кишені. От просто от дуже сильно б'є. В Квебеці я жив в Іль-Перо, це таке, така околиця Монреаля, острів перед Монреалем. Е, я, я доступ до даунтауну Монреаля в мене був, значить, двадцять п'ять хвилин машиною або сорок хвилин е, цим, сорок хвилин поїздом. І е, квартира була чуть-чуть меншого розміру і був напівбейсмент, але я платив сімсот доларів. При тому, що я жив біля мегаполіса, у мене був е, там доступ до всяких там арен, театрів, музеїв, е, аеропорту, там різних всяких, ну просто всяких різних речей. При тому, що тут, де я живу, в Корнвалі, тут, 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 ну, як сказати, тут не є повна глуш, але якщо порівнювати з Монреалем, то це глуш повна. Е, та, це такий е, другий момент. Третій момент, можна, можна порівняти вартість страховки на машину. Боже святий, тут вона дуже сильно дорога. <laughs> Дуже сильно дорога. Е, для прикладу, будемо порівнювати. За дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік я заплатив за страховку в е, Квебеку, мені коштувала тридцять п'ять доларів в місяць. Е, це дуже хороша ціна, я, я добре протоптався, щоб знайти таку хорошу ціну в Квебеку, але я її знайшов, і це була моя ціна страхівки. В Онтаріо в мене автомобіля нема, і якби я не планую, і після того, <laughs> скільки я знав, коштує тут страхівка, я спитав свого супервайзера, питаю, скільки ти платиш за страхівку, і, і він сказав, що він платить сто п'ятдесят доларів в місяць, і це ще в нього дешева страхівка, там, це ще в нього класна ціна. Е, зараз, і наскільки я чув, останнє, що мені розказували, вартість страхівки Квебеку теж виросла, зараз вона там майже в два рази виросла, що з тридцяти п'яти сімдесят доларів. Ну, але сімдесят доларів, сто п'ятдесят доларів кожного місяця це, це гроші. І, і таке. Звичайно, що Квебек має свій мінус, один великий. Це офіційна французька мова, яку я абсолютно не знаю. Я знаю bonjour, merci, merci beaucoup, de rien і, і все. І це, і це <laughs> закінчується моє знання французької мови. Але не все так погано там було. Я прожив в англомовному районі, де здебільшого навколо мене була тільки англійська мова. Так, звичайно, люди зустрічалися такі, що е, говорили французькою, але здебільшого все, все було на англійській. І сервіси державні, коли я телефонував там, наприклад, в, в, там, по електриці в Гідро Квебек, або там ще кудись, в САК я телефонував, ну, якісь такі телефонні дзвінки, вони охоче мене обслуговували на англійській мові. Тобто вони не, не придиралися, вони переходили на англійську мову, і ми з ними якби, ну, нормально співіснували на, на англійській мові. Навіть один раз був такий випадок, я, я спілкувався по телефону з якоюсь е, жінкою, представ, е, представником уряду Квебека, і ми з нею спілкувалися на англійській мові, і я по її акценту, по її якби, розмові, я зрозумів, що ця людина, вона от дуже тяжко вона знає англійську мову, і для неї це було дуже тяжко е, перейти з французької на англійську, в якій вона дуже погано орієнтується. Що є в Квебеці такі люди, і їх, напевно, що багато, чим більше на північ, чим більше ближче до Квебек-Сіті, тим менше там люди можуть знати, розуміти е, англійську мову. Ти, ти така історія. В загальному я дуже, мені дуже симпатизує Квебек з усіма цими всякими такими соціальними е, речима. Е, провінція не найкраща. Звичайно, там є проблеми з дорогами, там є проблеми з обслуговуванням інфраструктур, там, там все так, ну не все так, <laughs> так гарно і тому подібне. Але соціальні блага там, там дуже хороші, і там дійсно можна якісь гроші відкласти. Там дійсно можна е, трошки, скажімо так, впевненіше фінансово дрейфувати. Особливо, коли, коли людина новоприбулий, то там, там це, там гарно в цьому плані. От така у мене історія про Квебек. Дякую за увагу, будьте здорові, будьте щасливі і де би ви не були, я бажаю вам, щоб у вас все складалося і щоб ви були, як то кажуть, в хорошій життєвій позиції. Дякую вам.